Чернігівські спортсмени-рукопашники завоювали нові нагороди, взявши участь у всеукраїнському турнірі з рукопашного бою в рамках проведення спортивно-масового заходу серед учнів «ПЛІЧ-О-ПЛІЧ», ініційованого президентом України. У змаганнях, які відбулись у Києві дев'ятого грудня, взяли участь близько чотирьох сотень дітей віком від десяти до п'ятнадцяти років. Чернігівці здобули чотири перші місця, чотири срібла і шість бронзових медалей.
Виступили непогано, деякі з них виступали перше на такому турнірі. От, ну, в цілому, в цілому зараз дуже важко пробитися, от, тому що кожного року підготовка краще, краще, краще. І результат показати набагато складніше стає.
Один із чернігівських спортсменів, вихованець клубу «Октант» Олександр, займається вже десять років з трирічного віку. На всеукраїнському турнірі він завоював золото, але каже, змагання були доволі складними.
Важкість була, ну, ось коли стрес, коли, коли виходиш, ну, ось на татамі виходиш і стрес такий. Але коли вже перемагаєш, то ось така, ну, легше становиться морально.
А от для іншого вихованця спортклубу Анатолія ці змагання не стали чимось важким.
Мені, власно, це не дуже важко, тому що я вже раз десятий, майже, думаю, їду. Виграю раз сьомий, восьмий. Ну, тобто для мене це, ну, треба повишати рівень. В наступному році я, в планах є поїхати на європейські змагання.
Рукопашники продовжують тренуватись і, попри воєнний час, готові достойно представляти Чернігів та Україну на турнірах.